Але разом з тим столиця живе, столиця готується до нових викликів, до нових небезпек. І, звичайно, ми розуміємо, що а, є певні будови, які можуть нас захистити і захищають ледь не щоночі від небезпеки. Протирадіаційне укриття і паркінг замість занедбаних гаражів планують збудувати біля Пейзажної алеї. Про це повідомили у К М Д А. Йдеться про провулок Киянівський. Наразі ця територія не належить до паркової зони. А от за радянських часів там самовільно збудували гаражні бокси. І на розгляд Київради пропонують проект детального плану території, який дозволить облаштувати там укриття на тисячу шістсот п'ятдесят місць і паркінг на триста двадцять автомобілів. Будівництво планується в межах великого туристичного маршруту, який щодня відвідують тисячі людей. В адміністрації додали, що за чинною документацією на цій території не заборонено нове будівництво, але до його початку проведуть певні археологічні дослідження, ну, власне, як і має бути за правилами. Як до перевтілення цього, так би мовити, кооперативу, а по факту, знаєте, трошки занедбаного місця ставляться кияни, от про це дізнавалися наші журналісти.
Я не знаю, наскільки цей е, гаражний кооператив ще діє, а він закинутий чи він дійсний, не знаю. Але мені здається, що передусім зазвичай треба думати про захист людей.
Потрібно продумати підходи до цього.
Так.
Дуже негативно ставлюся до цього, тому що це історичний центр, ну, відносно з цього місця Києва починався. І взагалі тут тиха зелена зона для відпочинку киян, гостей і взагалі, ну, це місце як би для суспільства, для відпочинку, а не для будування якихось паркінгів.
Гаражи эти никому не нужны. Я очень часто здесь прохожу, ну вот эта парковка безобразная рядом, грязь кругом.
Гаражі ці нікому не потрібні. Я дуже часто тут проходжу, і ось це паркування потворне поряд, бруд всюди, воно нікому не потрібно.
Ну, оно никому не надо.
Підземний паркінг буде зручно і корисно.
Подземный паркинг будет удобно для всех и полезно. И укрытие, оно очень полезно тоже.
Ну і сховище теж буде дуже корисно. Я просто не можу оцінити, вистачить на усіх чи ні.
Очень полезно. Я просто не могу оценить, хватит на всех или нет.
Ну і бачите, навіть ті, хто попри, хто проти побудови паркінгу, але кажуть, що насправді от цей гаражний кооператив, якщо можна її назвати ним, от те, що ми там бачили, все ж таки псує вигляд цієї зони історичного центру Києва. Як альтернативу пропонують розташувати там спортивні майданчики або якихось, якісь інші активності для місцевих. Ну і, власне, друзі, ми вирішили так само про це поговорити з нашим гостем ефіру. Це Олександр Свистунов, директор департаменту містобудування і архітектури виконавчого органу Київської міської ради, головний архітектор міста. Він з нами в нас в гостях. Олександр, вітаю вас. Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Отже, Ну, я, знаєте, коли це питання досліджував, так само, в першу чергу, я теж подумав про е, місце, ну от чому саме там. Але потім я розумію, що це, це ж продовження певної концепції. Концепції от цього туристичного маршруту, який починається ще з парку Володимирська гірка, а по факту ще раніше. І щоб він іш, і, йшов аж туди. Але от вибір укриття, ну саме таких об'єктів, чим обумовлений? Там, в цьому, на цьому туристичному маршруті хіба немає ще укриттів?
Ну, по-перше, я дуже вдячний вам за запрошення, тому що тема е, дійсно вже стає такою е, досить маніпулятивною. І хотілося б розповісти, е, про що йдеться. Ми всі бачимо, які перетворення у нас відбуваються в центральній частині міста, на наших головних туристичних маршрутах, на територіях нашої спадщини. Починаючи, ви правильно сказали, там з Володимирської гірки, я би ще почав раніше, починаючи від Лаври, тому що цей маршрут починається від самої Лаври. Ми можемо після Лаври перейти до меморіалу Голодомору, звідти через місточок дістатися до Палацу там піонерів у минулому, через Арсенальну площу перейти до Маріїнського парку, до Хрещатого Яру через міст закоханих. І після нашого скляного мосту потрапити вже до Володимирської гірки, де відбулася реконструкція, і після того ми виходимо на алею художників, яка також дуже сильно змінилася, і до Андріївської церкви з підходом, і проходом до алеї закоханих, де раніше нічого не було, і сьогодні це улюблене місце киян, де ми приходимо до пейзажної алеї. Вже відбулася реконструкція верхньої тераси, нижньої тераси, всі кияни можуть це бачити, і попит дуже величезний. Але чим ми закінчуємо? І ми закінчуємо захаращеним місцем, яке ви дуже вам вдячний за сюжет, показує, що за радянські часи, незважаючи на всі археологічні заповідники, незважаючи на охоронні статуси, на нашу історію, були збудовані в три рівні, в бетоні, в чотири рівні, незважаючи на підпірні стіни, на комунікації, штольні. І тому сьогодні мова йдеться про те, що ми цю територію не просто приводимо у відповідності до столичного вигляду, до нашої спадщини, як воно повинно виглядати, тому що ми ну, досить високу ланку підняли по облаштуванню всієї цієї території. А також ми повинні розуміти, що під час військового стану ну, першочергове завдання – це безпека і життєдіяльність наших людей. А по-друге, використання цієї території безпосередньо по вимогам, котрі нам диктує сьогодення. Це про що? Про те, що На цьому маршруті дуже важко припаркуватися, ми все це розуміємо. Але ми повинні надати таку можливість. Окрім того, ця локація розташована в безпосередній близькості до закладів громадського призначення. Це є і університети, це є лікарні, це є адміністративні приміщення. Я вже не говорю про оточуючу житлову забудову. Ця територія, вона має досить багато обмежень, але там немає заборони. Із...
А от, до речі, давайте трошки про обмеження і заборони, бо от на сайті К М Д А, коли я теж читав про рішення, те, що ну, це буде прийматися на найближчій сесії Київради, там от є така цікава ремарка, що якби територія не є парковою зоною, але все-таки обмеження там є.
Так, так. Угу.
З чим вони пов'язані? Ну, тобто, я розумію, якщо це паркова зона, там будівництво взагалі заборонено, ну, як і будь-де.
Ну, не зовсім, не зовсім так, а я поясню.
Ну, не зовсім так. Ну, та, та, от це, це більше, більше ваша парафія.
Ця, дійсно, ця територія, вона належить до центральної планувальної зони, до центрального історичного ареалу, до державного історико-архітектурного заповідника, до зони охоронюваного ландшафту, охорони інших пам'яток окремих. Але там немає заборони, і ми повинні розуміти, що на будь-яких подальших стадіях, відповідно до чинного законодавства, і пам'ятка охоронного законодавства, і археологічного законодавства, повинні пройти певні процедури на майбутнє. Сьогодні ми проговорюємо документ стратегічного планування, детальний план території, котрий має собі там на меті зафіксувати, що ми дійсно сьогодні передбачаємо там побачити. Тобто сьогодні ми говоримо про те, що є обмеження у нас по висоті. Ми залишаємося саме в тих обмеженнях, що передбачені по законодавству пам'яткоохоронному. Ми передбачаємо продовження парку. Якщо ми побачимо, от ми бачимо на екранах, це концепція розвитку цієї території без жодної забудови там догори, для того, щоб ми максимально продовжили нашу рекреаційну зону з облаштуванням під, з дитячими майданчиками, з зонами воркаута, з оглядовими майданчиками, зоною відпочинку. Тобто паркінгу візуально ми навіть не будемо спри... ну, не, не буде можливості його сприйняти як паркінг. І тому на подальших стадіях проєктування, це вже безпосередньо проєктувальник, котрий несе за це відповідальність, вони будуть зобов'язані стовідсотково пройти всі етапи по затвердженню і в усіх органах охорони культурної спадщини. І також це стосується археології. Тому що на сьогодні це стратегія. Ми говоримо про те, що там не з'явиться житловий будинок, що там не буде нового Ж К, що там не буде бізнес-центру, офісного центру або торгівельно-розважального центру. Цього не буде взагалі. І тобто ми е, три основні функції. Перше – це укриття, Протирадіаційне, тому що це їх не так багато в місті, а сьогодні...
От давайте трошки ще на цьому питанні трошки сконцентруємось.
Так.
Ну просто звичайний паркінг теж вважається укриттям, ну умовно там підземний паркінг під будинком, але він не вважається протирадіаційним укриттям. Які особливості і які матеріали будуть застосовані тут?
Це визначається державними будівельними нормами та правилами. Це окремі вимоги, котрі проєктувальник під час особливо проходження експертизи, під час погодження з усіма органами будуть відповідно до Д Б Нів правильно використовувати ці приміщення, що проєктувати, вибачте. Це і правильне зберігання засобів, котрі там потрібні, це і правильне використання стін там в бетоні, тому що у нас є частина паркінгу, котра відкрита, ми її бачимо безпосередньо з під'їзду з провулку Киянівському, і більша частина знаходиться під землею, для того, щоб ми максимально використовувати покрівлю цього паркінгу з продовженням нашої паркової зони по нижньому уровню пейзажної алеї. Тобто сьогодні ми говоримо про три функції – це укриття, паркінг і продовження парку з зоною відпочинку для дітей, молоді і для зон заняття спортом.
А, до речі, про тут зараз не про, про те, що, що в землі, мається на увазі не про археологію, а ну ми пам'ятаємо ми, випадок з метро, з метрополітеном, власне, який стався минулого року, що, бачите, там теж ну, дуже сумнівні ґрунти, скажімо, і це призвело до певної аварії.
Так.
Це, це місце, де буде паркінг, укриття, це пагорб. Ну, ми знаємо плюс-мінус, де він. Які там є, ну, чи є дослідження саме земельні, чи є, чи немає там таких е, місць, які потім можуть вилитися в щось подібне, в якісь протікання, в якісь підземні річки, оці ґрунти нестабільні. Такі дослідження вже є?
От е, вони, ці дослідження всі будуть попереду. Тому що сьогодні, повторюсь, це документ стратегічного планування. Ми говоримо, як ми плануємо використовувати цю територію. А після цього розпочинається величезна робота по дослідженням, mm. по археологічним дослідженням, по геодезичним, що у нас з ґрунтами, що у нас з штольнями, що у нас з нашими схилами, тому що вони мають властивості рухатись. І тому дійсно це величезна робота, котра ще попереду, коли вже буде прийнято рішення, що ми рухаємося в цьому напрямку, от саме тоді виходять фахівці на дослідження, тому що от, саме через ці дослідження будуть прийматися ті чи інші планувальні рішення, тому що сьогодні немає проєкту, у нас немає стовідсоткового там розуміння по матеріалах, по палях, що відбувається з ґрунтом. От, після того, як це будуть проведені дослідження, будуть прийматися саме ті рішення, котрі потім будуть затверджуватися в експертизі.
У нас лишається буквально хвилинка, ну і найцікавіше, ну, напевно, найцікавіше питання – терміни, ну і вартість, якщо можна говорити. Я розумію, що це все приблизно, але уявімо, що умовно там завтра вже рішення затверджено.
І починаються роботи, дослідження, проєктування, будівництво. А от термін і приблизна вартість, скільки це може коштувати?
Е, Зарано про це говорити, дуже зарано, е, тому що саме по результатах цих досліджень ми будемо бачити терміни, терміни і кошторис. Тому що ми розуміємо, що якщо, ну, археологи починають свою роботу, скільки часу це може зайняти. В місті Києві ми розуміємо, що у нас є такі шари, котрі потребують там глиб- глибинного вивчення. Е, Після е, перших досліджень нам буде вже зрозуміло терміни роботи по археологах. Е, Після е, геологічних і гідротехнічних е, обстежень нам також буде зрозуміло, що у нас навколо цієї території. Вони дуже сильно впливають на кошторис і також на терміни е, проєктування і будівництва. Тому пізніше, після прийняття рішення, ми готові поспілкуватися і розповісти о наших перспективах.
Цікаво буде обов'язково зустрітися і обговорити вже більш конкретні, от бачите, питання по термінам, по вартості, по в цілому проектній в цій, цій історії. Тому, друзі, поки що, бачите, це все на рівні а, прийняття рішень і е, можливі якісь інсинуації давайте відкладемо на потім. Головне зараз, щоб зрозуміти, навіщо це потрібно, а я відчуваю, і ми всі розуміємо, що це насправді потрібно. Укриття на тисячу шістсот п'ятдесят людей, ну, це дуже важливий об'єкт для безпеки всіх нас в умовах зараз, в яких ми зараз проживаємо. Тому, пане Олександре, дякую вам. Олександр Свистунов, директор департаменту містобудування і архітектури виконавчого органу Київської міської ради, головний архітектор столиці, з нами був в гостях. Хочеться за звичкою сказати на зв'язку, але ви до нас прийшли особисто.
Так, так.
Це дуже приємно.
Дуже вам дякую.
Дякуємо вам. Ну а з вами, друзі, ми побачимося буквально за хвилинку.
Дякую за зустріч.